Привіт! Це новини macOS та iOS розробки Main News. Я Роман Міщенко, інженер в команді CleanMyMac. Цього місяця ми розглянемо апдейти від відкриття Swift-build до нового розширення у Swift у V S Code. Apple поступово рухається до застосування Swift на нових платформах. Одним з кроків стало перенесення Swift-build у open source. Swift-build – це високорівнева система, яка відповідає за білдинг Swift застосунків. Саме її використовує Xcode для своїх проєктів Swift Playground та Swift Package Manager. Цей крок з публікацією Swift-build має на меті спрощення та уніфікацію збірки різних типів проєктів для всіх платформ. Одним з таких є інтеграція Swift-build як альтернативного методу для збірки S P M. В перспективі Swift-build може стати основою для інших I D E, які захочуть додати підтримку Swift у своїх середовищах розробки та поконкурувати з Xcode. Це відкриває можливості для створення нових інструментів та покращення існуючих, що може зробити екосистему Swift ще більш привабливішою для розробників. Крім того, відкритий доступ до Swift-build дозволяє спільноті впливати на його розвиток, пропонуючи покращення та оптимізації. Це може сприяти швидшій адаптації Swift у нових сферах, включаючи серверні додатки, embedded системи та навіть операційні системи поза екосистемою Apple. Команда Tuist поділилася своїм баченням щодо впливу Swift-build на екосистему Apple. Вони відзначають, що з появою Swift-build Apple прагне об'єднати різні системи збірки, такі як S P M та Xcode, створюючи єдиний граф проекту. Це об'єднання може усунути дублювання зусиль та покращити досвід розробників, забезпечуючи більш узгоджену та ефективну розробку на різних платформах. Tuist планує інтегрувати Swift-build у свої інструменти, щоб додати розробникам більш гнучкі та потужні засоби для керування проектами. До речі, про інші I D E. Swift плагін для V S Code отримав нового ментейнера. Відтепер Swift Team буде відповідати за розробку та розвиток цього проекту. Метою цього рішення є створення розширення з повним набором функцій, яке зробить розробку програм Swift на всіх платформах бездоганною. Swift розширення для V S Code вже отримало оновлення з розширеними можливостями розробки для Embedded, Linux та Windows платформ. Для існуючих розробників Swift, які використовують V S Code, перехід буде доволі простим. Старий реліз має автоматично встановити нове розширення та вимикатися, а надалі всі мовні функції будуть забезпечуватися новим розширенням. Окрім цього, старе розширення було перейменовано, щоб відобразити його застарілий статус, тож його можна буде сміливо видаляти. А що думаєте ви про ці два великі нововведення? Чи користуєтесь ви V S Code під час розробки? Діліться в коментарях під цим відео. Нещодавня публікація в блозі Fun with Dynamic Struct in Swift розповідає про цікаву проблему, з якою стикаються багато розробників: як працювати зі змінними структурами даних, зберігаючи код чистим і type-safe. Автор починає з розгляду загальних рішень, таких як tuple та опціональні поля в структурах, але знаходить їх трохи громісткими та складними для керування через зростаючу складність.
Тому автор досліджує більш динамічний підхід, використовуючи Dynamic Member Lookup Swift. Ця техніка дозволяє розробникам створювати гнучкі структури, які можна адаптувати під час виконання, полегшуючи додавання нових властивостей за потреби, без додаткових шаблонів. Щоб досягти цього, Dynamic Struct розроблено для зберігання словника властивостей, одночасно використовуючи механізм індексу Swift для забезпечення безпечного доступу. Кожного разу, коли потрібна нова властивість, її можна динамічно вставляти та отримувати так, ніби це стандартне поле структури. Цей підхід зберігає переваги безпеки типів, водночас допускаючи більш гнучку модель даних, що робить його особливо корисним для завдань, які вимагають поступової еволюції даних. Автор підкреслює, що це дослідження динамічних структур більше стосується експериментування з можливостями Swift, а не рекомендації для повноцінного використання. Хоча це може бути корисно у рідкісних випадках, слід пам'ятати про можливі компроміси в продуктивності, проблеми з часом компіляції та збільшення розміру метаданих, перш ніж використовувати його в реальних програмах. Apple офіційно анонсували iPhone шістнадцять і, смартфон, що прийшов на заміну моделям S E та став новим бюджетним варіантом у лінійці компанії. Новинка отримала шість та один дюймовий дисплей і працює на процесорі A вісімнадцять. Цікаво, що у шістнадцять і на одне графічне ядро менше, ніж у стандартного iPhone шістнадцять. Однак пристрій все ще буде підтримувати Apple Intelligence. Основна камера сорокавосьмимегапіксельна Fusion, яку Apple назвала два в одному. Також новинка не отримала Dynamic Island та Camera Control. Водночас шістнадцять і оснащена Action Button, який можна налаштовувати під власні потреби. З цікавого, шістнадцять і отримав перший власний модем від Apple сі один, який, за словами компанії, має покращити енергоефективність. Стартова ціна за версію зі ста двадцятьма восьмома гігабайтами пам'яті шістсот доларів, що на двісті менше, ніж у iPhone шістнадцять. Уряд Великої Британії таємно наказав Apple надати доступ до зашифрованих даних iCloud користувачів відповідно до закону про слідчі повноваження дві тисячі шістнадцятого року. Цей наказ вимагає, щоб Apple створила бекдор до своєї функції Advanced Data Protection, яка захищає резервні копії iCloud за допомогою наскрізного шифрування. Виконання директиви змусило б Apple послабити власні заходи безпеки, що потенційно піддасть дані користувачів державному нагляду та кіберзагрозам. Повідомляється, що у відповідь на це Apple розглядає можливість вилучення своїх служб зашифрованого зберігання з ринку Великої Британії, замість того, щоб порушувати глобальну конфіденційність користувачів.
Ця подія викликала негативну реакцію з боку захисників конфіденційності, які попереджають, що санкціоновані урядом бекдори можуть створити небезпечний прецедент, послабивши шифрування в усьому світі та зробивши особисті дані більш вразливими. Ця справа підігріє триваючі дебати щодо цифрової конфіденційності, державного стеження та обов'язків технологічних компаній у збалансуванні безпеки та дотримання законодавства. Apple представила нову програму Apple Invites, призначену для спрощення керування заходів для користувачів iPhone. Додаток дозволяє користувачам створювати персоналізовані запрошення, керувати відповідями та співпрацювати над спільними фотоальбомами та списками відтворення Apple Music. Ключовою особливістю Apple Invites є його інтеграція в екосистему Apple, що дозволяє легко надсилати запрошення через повідомлення або пошту. Хоча будь-хто може відповісти на запрошення через інтернет, навіть без пристрою Apple, для створення запрошення потрібна буде підписка iCloud плюс. Програма вже доступна для завантаження з App Store. Чи стикалися ви з труднощами у пошуку зрозумілої документації щодо structured concurrency? Канадський розробник Мет Масікот створив глосарій, який допомагає розібратися з основними поняттями у цій сфері. Цей глосарій містить чіткі визначення та пояснення ключових термінів, пов'язаних з багатопотоковістю та паралелізмом, що робить його особливо корисним ресурсом для інженерів. Ознайомитись з глосарієм можна за посиланням до цього відео. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Apple оголосила про впровадження покращення опцій безпеки при створенні нових ключів аутентифікації токенів для Apple Push Notification Service A P N S. Ключі, прив'язані до команди Team Scoped Keys, дозволяють обмежити використання токенів лише для середовищ розробки або продакшену, забезпечуючи додатковий рівень безпеки та гарантують, що ключі використовуються виключно у відповідних середовищах. Ключі, прив'язані до конкретних тем Topic Specific Keys, надають більш детальний контроль, дозволяючи асоціювати кожен ключ з певним ідентифікатором пакету Bundle ай ді. Це особливо корисно для великих організацій, які керують кількома додатками в різних командах. Існуючі ключі продовжують працювати для всіх тем push-повідомлень та середовищ. На даний момент оновлення ключів не є обов'язковим, якщо ви не бажаєте скористатися новими можливостями. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові епізоди. На перший мільйон підписників ми розіграємо MacBook. Пишіть у коментарях, що думаєте про зміни, чи користуєтесь ви Swift у V S Code та які теми хотіли б побачити наступного разу. До зустрічі за місяць!